Акція під назвою «Весна. Життя. Перемога» згуртувала жителів Дубовецької громади. Мешканці усіх старостинських округів самі зібрали в домашніх господарствах понад тисячу кущів різних сортів бузку, щоб висадити, як сподіваються, найдовшу бузкову алею.
Ми сьогодні маємо висадити алею, яка довжиною майже три кілометри. Я думаю, що це буде, мабуть, найбільша алея в Україні. Дуже важлива символіка цього заходу, тому що, на жаль, в країні війна, і наші діти, особливо новини для них пов'язані з війною. Батьки їхні дуже часто вдома говорять про війну. Вони дивляться інтернет і бачать знову-таки війну. Але разом з тим ми маємо розуміти, що це наші діти і це їхнє дитинство. І ми повинні, повинні творити заходи, які дадуть нашим дітям надію на завтрашній день. Тому що прийде час, і колись вони прийдуть сюди уже зі своїми дітьми і розкажуть, що в час війни вони садили цей бузок. Тому для нас це дуже такий символічний захід, бо ми хочемо сказати одне: що би ворог не робив, як би він не тероризував нашу країну, змінити плани на майбутнє українського народу неможливо. Ми будемо працювати для майбутнього.
Чому саме бузок? Бо у ньому є певний символізм, розповідає староста Тустанського старостинського округу Андрій Гарматюк.
Всі знають, ні для кого не секрет, що маленькі діти колись шукали щастя в бузку. Тобто цих три-п'ять пелюсточок на квіточці – це був символ щастя. Надіємося, що ця алея буде в загальному щастям для, для подальших наших поколінь, які підростають в нашій громаді і в нашій державі.
До акції долучилися також працівники Бурштинського торговельно-економічного коледжу. Вони готували для всіх смачні обіди.
Дуже важливо, що обслуговувати або подавати ці обіди будуть здобувачі освіти, учні дев'ятих та одинадцятих класів з Тустані та Дубівців, які попередньо були у нас в Бурштинському торговельно-економічному фаховому коледжі на профорієнтації. Тобто спільна акція, яку організував голова громади, ем ен есники, наш навчальний заклад, дасть, говоритиме про те, що весна вже є, весна настала, і ми спільно здолаємо ворога.
Напрямок висадки бузку до села Озерце не випадковий. Тут дуже мальовничі краєвиди, які мали б привабити туристів і вдихнути в село, в якому сьогодні всього троє мешканців, нове життя. До висадки дерев долучилася також Дубовецька добровільна пожежна команда.
У нас є такий населений пункт, як Озерце. Дуже всім бажаю тут побувати, побачити, яка в нас тут красота в Дубовецькій громаді. До цієї акції долучилася наша добровільна пожежна команда.
з числа працівників добровольців.
Більше того, участь у висадці бузку взяли й учасники дитячого безпекового гуртка.
Діти відгукнулися миттєво, ми їм пояснили їхню задачу, вони мають просто з автомобілів пожежних подавати воду в лунки, де вже стоїть бузок. І вони розуміють, з якою метою вони це роблять. Це естетично красиво, це екологія. Вони майбутні рятувальники, майбутні добровольці, ми з цією метою з ними і працюємо. І в майбутньому вони ж ці саджанці будуть захищати від пагубної звички людей спалювати суху траву, тому що постійно є така загроза. Тому молодь в нас свідома, актив, вони дуже активні, дуже захоплені цією ідеєю і будуть сьогодні працювати всі на ура.
На юних рятувальників була покладена важлива місія – підливати щойно посаджені саджанці дерев. Пожежна машина під'їжджала до певної ділянки висадки, у відра з гідранту набирали воду і щедро усе поливали, аби деревце прийнялося, гарно зазеленилося і згодом зацвіло.
Я дуже рада взяти участь у цій акції, так як це буде найбільша алея України, яка буде цвісти, радувати нам око.
Це дуже важливо, адже ці бузки, які ми сьогодні посадимо, будуть цвісти і будуть давати кисень, який необхідний для нашої природи.
Учениця Дубовецького ліцею каже, що у майбутньому це буде гарне місце для відпочинку.
Для майбутнього, коли бузки стануть вже більшими, це буде місце, куди, де ми можемо провести свій час, просто поїхати навіть в подорож з класом.
Найменшим учасником акції був Матвійко, йому всього один рік. На руках у дідуся садили бузок, який обов'язково має прийнятися.
Я думаю, що це прийме.
Така своєрідна толока згуртувала людей, дала можливість разом попрацювати та поспілкуватися на природі.
Особливості в тому, що ми давно не спілкувалися разом, а тепер е, на природі разом це є щастя велике і просимо Бога, щоб був мир.
А ще пані Тетяна каже, що працювати гуртом завжди легше, особливо коли така гарна місія.
Садити легко, тому що ми працюємо гуртом, колектив у нас дружний, діточки працьовиті, і посмішка, добре слово допомагає робити цю добру справу. Е, взагалі працювати разом – це є велика справа. Не дарма в народі кажуть, що гуртом і батька бити добре.
Свій перший саджанець бузку очільник Дубовецької громади Павло Андрусяк посадив разом із отцем Олегом Каськівим на символічному місці перед селом Озерце. Саме тут є встановлений стародавній хрест на честь скасування панщини. Отець Олег, який є деканом Дубовецького деканату, наголосив, що ця акція припала на час Великоднього посту, коли маємо робити добрі діла.
В час Великого посту є важливо робити добрі діла, і тому одна із ініціатив церкви – це ініціатива так звана екологічна, де ми робимо, акцентуємо приклад, щоб землю ми не тільки закидали, але залишили своїм нащадкам. Оця якраз акція, вона допоможе нашим нащадкам пізнати І вона має також педагогічний підхід, адже це будуть садити діти, які будуть, які мають розвивати і примножувати оце все, що Бог створив.
Участь в акції взяло понад двісті учасників. Тепер, як кажуть, коли усе посадили, алею будуть доглядати та чекати з фронту захисників. Це на сьогодні двісті вісімдесят п'ять відважних хлопців з Дубовецької громади, які боронять нашу землю. А ще сподіваються, що вже наступної весни зберуться біля бузкової квітучої алеї, щоб святкувати нашу перемогу.